Знову виходиш на тиху охоту, і після вихідних у лісі просто, я не знаю, грибів немає. Ну, нема, ось хожу, хожу, дивіться стільки. Це ж не бувало такого. Іду, думаю, мабуть, мені на закриття сезону, я думаю, що закриття вже не побачити нічого, але опача. Ви бачите що-небудь, ану? Ви бачите що-небудь? Так, ви подивіться, який красень. Йоханий бабай. Як же. Ій, два! Йоли-пали! Ви подивіться, яка краса. Ну все положено, людей пройшло, матінко моя рідна. Іди сюди, сімейство, іди сюди. Оце, не стільки, що їсти його. Отака краса. Прямо під ногами. Тут 100 разів проходила. Отака красота. Оце я розумію. Не треба, я кажу, відчаюватися. Закриття так закриття. Оце красотулька. М? Хочеться сфоткатися з ним.